Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Берсерки» Павло Лигачов. Павло Костянтинович, матч вчора та сьогодні. Чи є різниця в роботі берсерків?
Різниця в чому?
В роботі команди на льоду.
В роботі. В роботі немає. В рахунку є трішки менше пропустили завдяки голкіперу. Дуже дякуємо і шкодую. Безхребетна гра хлопців. Сьогодні і состав трішки інший був, але не знаю, в чому це сказалося. І настраювалися хлопці, і хотіли грати. Да, сьогодні я там сказав, що ну, нужно, потрібно грати кожну гру, якщо є шанс грати, грайте. Але десь, десь потрібно було реалізувати моменти свої. Замість того, щоб реалізувати, пропустили, е- і потім пішло по накатаній.
Е, щодо складу, сьогодні дебютували одразу два хокеїсти. Як вам ці гравці?
Ну як, передивимося гру, повтори, і потім можна буде прокоментувати. Скажу так, що з гри не випали.
Е, вчора ви розповідали про подальшу долю команди стосовно навіть сьогоднішнього матчу. Берсерки на льоду сьогодні – це хороший знак для життя клуба?
Для життя клубу, ну, проблема не, не знята, да? Ми вчора приїхали, відіграли гру, тому поспілкувалися в роздягальні, вирішили, що якщо ми тут, в Києві, чому б сьогодні не зіграти шістнадцятий матч. Зараз е, тривала пауза, і я думаю, ця пауза стане вирішальною в, в подальшій долі клубу.
Дякую вам, успіхів.
Дякую.
З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою. Е, матч вчора та сьогодні. Чи є різниця у грі «Сокола»?
Ну, одразу ж дві гри, так на другу гру тяжко зібратися було сьогодні хлопцям. Але ж ми спробували, перемогли та рухаємося далі.
Після тривалої паузи на лід повернувся Артем Бондарів. Як вам робота оборонця сьогодні?
Ну, тяжкувато Артем, але ж впорався з завданням та шайбу закинув. Зіграв добре.
Попереду досить тривала пауза для «Сокола». Як плануєте її проводити?
Ну, трохи відпочинемо і будемо працювати далі. Е, на жаль, ігор мало у чемпіонаті. Великі паузи, так, жалі, жалітись, жалітися, жалітися не треба, треба грати та вигравати кожен матч.
Дякую вам, успіхів!
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.